Поговоримо з юристкою Центру демократії та верховенства права Наталією Повтарь. Пані Наталю, вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Розкажіть нам, будь ласка, про алгоритм роботи цієї веб-платформи для реєстрації гуманітарної допомоги. Як це працює? Будь ласка, слово вам.
Ми маємо говорити не лише про автоматизовану систему насправді, а в принципі про те, що зараз міняється підхід е, і на законодавчому рівні також, а до того, як ввозиться, розподіляється і облікується гуманітарна допомога в Україні. Автоматизована система є одним з елементів в цьому процесі змін. Справа в тому, що ми дійсно знаходимося зараз на етапі тестування цієї автоматизованої системи, однак вже з першого грудня вона мала би працювати в повноцінно. І обов'язково при ввезенні гуманітарної допомоги отримувачі мали би її застосовувати. І важливо дуже зазначити про те, що дуже багато змін для організацій, які ввозять гуманітарну допомогу, приносить якраз автоматизована система. Це і інший формат декларації, яку потрібно буде подавати. Це і необхідність реєстрації в системі з використанням електронного цифрового підпису. Це додаткова форма звіту, який має подаватися за результатами ввезення гуманітарної допомоги та її розподілу серед набувачів. Це також санкції, які передбачені за невчасне подання, до прикладу, звіту про розподіл гуманітарної допомоги. І як результат організація може просто на, як мінімум на шість місяців випасти з цієї системи і не мати можливості ввозити гуманітарну допомогу до України. Тобто ми на сьогоднішній день маємо досить багато питань з приводу того, як на практиці буде працювати автоматизована система, чи не буде проблем на кордоні, бо банально йдеться про необхідність безперервного доступу до мережі інтернет, йдеться про присвоєння гуманітарній допомозі унікального коду, який потрібно буде використовувати і за яким буде відслідковуватись конкретна партія гуманітарної допомоги. Тобто новацій є дуже багато, але їх потрібно розглядати в комплексі. Бо вчора, до прикладу, було ухвалено зміни до Закону України про гуманітарну допомогу, який також багато змін приносить в спеціальне законодавство. І тому не лише постанова дев'ятсот двадцять сім, яка якраз регулю-, якраз регулює порядок ведення цієї автоматизованої системи, потребує змін. Є ще цілий ряд підзаконних нормативно-правових актів, які також мають бути доопрацьовані для того, щоб система працювала і працювала краще. Бо зараз в громадськості, в неприбуткових організаціях є дуже багато питань до того, як це все відіб'ється на такій операційній діяльності організації насправді.
Пані Наталію, з вашого дозволу, а ми можемо зараз, скажімо так, простими словами порівняти, як гуманітарну допомогу доставляють в Україну зараз і у чому буде принципова різниця у зв'язку з роботою веб-платформи?
Найбільша проблема полягає в тому, що з введенням в дію дев'ятсот п'ятдесят третьої постанови з першого грудня скасовується дія сто сімдесят четвертої постанови, яка діє зараз і визначає порядок ввезення гуманітарної допомоги на період воєнного стану. Тобто на сьогоднішній день ввезення гуманітарної допомоги є максимально спрощеним. Бо діє, ще діє сто сімдесят четверта постанова, і по факту нічого, крім заповнення декларації на митниці, крім наявності гарантійного листа, до прикладу, від військової частини, організації, яка ввозить гуманітарну допомогу в Україну, робити не потрібно. І е, зараз дуже важко уявити організаціям, які нон-стоп працюють, які дуже оперативно реагують на запити військових, е, постраждалих від е, воєнних дій в Україні, е, важко уявити, наскільки складно буде діяти в нових реаліях з цієї автоматизованої системи. Тобто сама ідея правильна, і автоматизована система як така, вона може спрацювати е, тільки в хорошому контексті, але на сьогоднішній день е, дуже мало є часу для того, щоб оцінити, як на практиці е, ці всі звіти, про які йдеться в дев'ятсот п'ятдесят третій постанові, от і що має діяти з першого грудня, як це все відіб'ється на роботі організацій. Видається, що це буде набагато складніше, оскільки йдеться про нові форми звітності, про новий стандарт щодо отримувача гуманітарної допомоги, бо наразі для того, щоб вивозити гуманітарку в Україну, не потрібно бути зареєстрованим в будь-якому реєстрі. То до війни навіть повномасштабної така вимога була, а зараз все максимально спрощено.
З першого грудня обов'язково має бути організація зареєстрована в автоматизованій системі, обов'язково дотримуватись стандарту щодо звітування, обов'язково дотримуватись цілого переліку інформації, надавати цілий перелік інформації, який має бути відображений в декларації, в додатках різноманітних. Тому однозначно буде складніше працювати, особливо організаціям, які ввозили автомобілі для потреб військових. Зараз автоматизована система в комплексі зі змінами, які вводить закон, який був вчора ухвалений, про зміни до закону про гуманітарну діяльність, досить великий обсяг невизначеності створює, і організаціям благодійним важко поки що зрозуміти, як свою діяльність не заблокувати. На сьогоднішній день міжнародні партнери, багато організацій говорять про те, що навіть не планують на грудень якихось поставок гуманітарної допомоги, бо є побоювання, що будуть якісь накладки, що буде на кордоні якась проблемна ситуація. Тому на сьогоднішній день найбільшою проблемою є ось ця невизначеність і дуже короткий період тестовий, який на сьогоднішній день є. Ну, мені здається, от трішечки більше тижня, як в тестовому режимі працює автоматизована система. І до першого грудня занадто мало часу для того, щоб і навчитись працювати з цією системою, і для того, щоб внести необхідні зміни до постанов кабмінівських, які дотичні до питання регулювання роботи цієї автоматизованої системи.
Тестовий період, ви сказали, вже все ж таки більше тижня працює, можливо, чути якісь перші відгуки, як це працює?
А перші відгуки від організацій десь такі. В когось на митниці все ж просять про гарантійні листи від військової частини, як обов'язковий документ для того, щоб ввести там транспортний засіб, чого вже не мали б просити, бо автоматизована система, вона вже передбачає відміну обов'язкової наявності такого документу. Тобто працює, на кордоні працюють люди.
По-старому, так би мовити.
Людський фактор, та, людський фактор, він все рівно бере гору, і ось ця автоматизація процесів, вона поки що, ну, насправді не відбувається. Тому організації поки що е, намагаються зрозуміти, в принципі, як працювати з інтерфейсом, е, як правильно відображати інформацію в новій формі декларації. От, але найбільше побоювань насправді в більшості організацій з приводу того, Чи просто не будуть відмовлятись отримувачі від допомоги, ті самі військові частини, чи будуть вони ставити на баланс ті самі транспортні засоби, інші товарно-матеріальні цінності, які вони возять. То питань занадто багато на сьогоднішній день.
Ось є ще до вас питання, скажіть, будь ласка, а що стосується розкрадання гуманітарної допомоги, на вашу думку, чи допоможе платформа регулювати і це питання?
Насправді протидія розкраданню гуманітарної допомоги, нецільовому її використанню була одним з аргументів Міністерства соціальної політики, в тому числі для того, щоб запровадити автоматизовану систему і додаткову звітність. І не можна е, говорити про те, що цієї проблеми немає, вона є. Однак, чи допоможе автоматизована система і всі зміни навколо теми роботи з гуманітарної допомоги в цілому вирішити цю проблему, сказати поки що важко, насправді. Тому е, на, зараз прогнозувати, як це вплине на де-факто на якісь процеси зловживання, е, дуже важко. Тут дійсно потрібно, щоб минув якийсь період і система, ну, реально запрацювала.
Отже, скажіть, за що ви все ж таки виступаєте? За те, щоб перенести терміни обов'язковості вже введення такої системи, чи потрібно там терміново вносити якісь зміни?
Перше, про що просить громадськість, це дійсно відтермінування. Відтермінування вступу в дію дев'ятсот п'ятдесят третьої постанови і продовження тестового періоду принаймні до першого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року, до першого березня двадцять четвертого року, для того, щоб дійсно зрозуміти, як система працює. В цей період можливо залишити подання декларації саме через автоматизовану систему, ну, без звіту, про який я говорила, який теж обов'язково має подаватися, який є зовсім-зовсім новим. А, принаймні такий можна підхід обрати. Так само цей період може бути використаний для того, щоб внести зміну в інші нормативно-правові акти, які потребують доопрацювання. Бо ми маємо цілий перелік ен пе а, які регулюють питання роботи з гуманітарною допомогою. До прикладу, той самий е, закон про гуманітарну діяльність, е, до якого внесли зміни вчора, так і не врегулював питання роботи індивідуальних волонтерів, які теж використовують законодавство у сфері роботи з гуманітарною допомогою. Теж на приватні карткові рахунки збираються гроші.
І добросовісні волонтери, добросовісні е, благодійники, вони реєструвалися в реєстрі Де Пе Ес, вони закуповували товари за кордоном і возили їх як гуманітарну допомогу в Україну, бо це питання звільнення від оподаткування, розумієте? Тобто таким чином обходили необхідність додаткових податкових зборів сплати. На сьогоднішній день ухвалений вчора закон не визначив отримувачами гуманітарної допомоги фізичних осіб-благодійників, тих, хто збирає кошти на приватні карткові рахунки. І це є проблема, бо вони залишаються поза полем правового регулювання в цій частині. І як їм далі працювати, це питання. Це лише одна з проблем, які не доврегульовані тими змінами, які зараз вже внесені до законодавства. Тому е, потрібен цей перехідний період, який би дав можливість організаціям е, пропрацювати всі проблемні питання, пропрацювати питання і на рівні внесення змін до закону про гуманітарну допомогу і до постанов Кабміну, які дотичні до цього питання. Для того, щоб представництво іноземних організацій, в тому числі, мали можливість возити гуманітарну допомогу без проблем. Бо для них теж зараз відкрите питання, як реєструватися, як робити ці електронні цифрові підписи і так далі. Тобто є цілий комплекс питань, які поки що залишаються без відповіді. І одним з варіантів того, як врегулювати цю всю історію, є якраз хоча б дати, дати час, дати час організаціям на те, щоб все-таки спробувати в тестовому режимі подовше попрацювати і налагодити всі процеси якомога ефективніше.
Пані Наталя, ми дуже дякуємо вам за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була юристка Центру демократії та верховенства права Наталія Повтарь.